Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь совість, абсолютно, от повністю наглухо. починаючи від тих, хто в верху закінчується, такими взагалі там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди, сусідів здають, і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули у цієї культури європейської, неважливо, не американської, неважливо. Бо ставте от плюс коміті: не де в світі, ніде, блін в світі немає такої культури дружби. Ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо Просто чесний, бо це твій друг, типу. ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати, всі побачили цю культуру, що тут ну дружба це а, зустріч друзям як бізнес-треча. Бізнес-треча, понял? У них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так а, прагматично, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А що ти за кордоном? А чого ти не на війні? А що ти, що на війні не помер? А що донатиш, а що не донатиш? а що не державно. І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо вирушувати, нам, друзі, я перепрошую за слово, але нам зда просто, як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І і обом теж треба дружити, а не всирати один одного.